Доброго дня всім! Сьогодні у нас новий загальний розклад ворожіння. Обирайте, кому як більш подобається. На тему порада, яку ти потребуєш саме зараз. Як завжди, три позиції. Помічаю їх камінчиками. Флюорит. Це у мене дзинтарс латиською зараз. Бурштин, в якому скорпіон, якщо я не помиляюсь. І аметист. Отже, вибирайте кому що до вподоби. І будемо дивитися, яку пораду ви потребуєте саме зараз. Так, яку пораду потребують всі три позиції саме зараз? Якої поради потребують всі три позиції саме зараз? Так, перший варіант, другий, ну і третій. Так, ну що, дивимося. Одинички, що за пораду потребуєте ви? Перевернутий козак. Зупиніться. Зупиніться. Щось ви берете на абордаж, що брати не треба. З кимсь ви воюєте, з ким воювати. Давайте, чому зупиниться? Чому зупиніться? <laughs> Відкрийте очі. Щось ви дивитесь, на щось ви дивитесь не під тим кутом. Ну, іноді, знаєте, як буває, хочеться когось покарати праведно так, а насправді там і за нами грішок буває. Добре, в чому справедливість? І, знаєте, я б сказала так, що тут хочеться помститися якійсь людині з минулого. При тому, знаєте, людини, яка спочатку надавала вам певні емоції. Це, до речі, не обов'язково це тільки відносини. Ні, тут може проходити так само і по роботі. Коли ви спілкувалися з людиною, ви їй допомагали, ви на неї розраховували, в результаті вас закинули В стан відлюдника, коли робіть все самі, ну і майже десь, якщо врахувати, що відлюдник – це ще у нас про аскетизм, це ще у нас про аскезу, тобто позбавлення чогось, тієї ж самої премії, того ж самого заробітної плати, чи ще, можливо, якогось здобутку, якого вас ця людина позбавила. І отут я б сказала, що, знаєте, як така боротьба йде між темною і світлою стороною. З одної сторони, вам хочеться дуже покарати цю людину, з іншої сторони, ви такі б, щоб зупинилися. І знаєте, правосуддя, воно ще може говорити про те, що хочу, ну, російською це праведної кари. От тут щось в цьому сенсі. А вам кажуть, зупиніться, подивіться на це все. Ну, я б не сказала, що дуже правильно, а що не беріть на себе те, що ви робити не можете. Давайте питати, чи це не брати те, що ви на себе не можете, чи це, що, скажімо, ну, праведне якесь, більш як праведне. Більш як праведне. Подивіться на ситуацію під іншим кутом. Знову ж таки, бачите, друга карта, в даному випадку це імператор, яка говорить про статичність. Сядьте, подумайте. Він не рухається, він не біжить, він не атакує, він не рицар жезлів. Ні. Він сидить, розмірковує. От і вам кажуть, що сядьте, подумайте, щось ви не бачите. Що саме, можливо, скрито від вас? Ух ти. Цікаво. Ну, по-перше, що та людина не сама це все зробила тут як з подачі, того, що колісниця – це у нас завжди як парність, як щось поєднується. Або люди проходять певний проміжок часу разом, або щось роблять разом. І в даному випадку, що, як, знаєте, як перевернута карта, біла карта, талісман, я б сказала, як, ну, позбавили вас, знову ж таки, якогось <clears throat> бажаного результату. Позбавили цього талісману. А нащо нам це показують? Того, що ці знання для вас закриті. Того, що ці знання для вас закриті.
Чомусь вам потрібно знати, що людина це робила не сама. Я не розумію, для чого. Що тут, знаєте, <laughs> як то казали криміналісти, спільна змова. <laughs> Щось тут в цьому сенсі. Якась спільна робота. Добре, а чому тоді, давайте ні, не так, перефразуємо. Чи потрібно вам взагалі, ну, якось, ну, питаємо напрямик, чи потрібно вам вчиняти якусь помсту відносно якоїсь людини? Так, але перед тим все зважте. Чому? Ну, щоб, знаєте, не прийшлося потім шукати чорного кота в чорній кімнаті, якого там немає. По перевернути сімки жезлів, ну, щоб не прийшлося від чогось відбиватися, щось прояснювати, щось відстоювати. От тут обережно. А що буде, якщо ви не зреагуєте на це все? О, полетіли карти, це, як завжди, я люблю. Хтось з моїх не вгамується. Шістка жезлів. Перемога. Ваша чи тих людей? Ні, ваша, ваша. Знаєте, я б сказала так, що вам не потрібно тут мститися чи якось намагатися, ну, як взяти кару в свої руки. Ну, питаємо, чому? Угу. Це та людина чи обставини? Ще раз питаю, та людина чи обставини? Ха-ха. Дуже цікаво. Та людина чи обставини? Знаєте, що я вам скажу? Як би то я не хотіла сказати щось напевне, тут воно більше круте, як не дає відповіді. Іншими словами, не робіть те, чого вам не положено робити. Скажу так, що цій людині своє прилетить. По чорній карті вона своє отримає. Але якщо будете ви туди лізти, ну, як немає у вас сили на це, перевернута карта сили. Не ваш варіант.
Да, отам у нас показувало, що по рицарю жезлів все, але я не впевнена, що тоді ви зможете від цього відбитися. Або, скажімо так, щось піде не так, як ви запланували, і по результату для вас це обернеться не зовсім гарною складовою. Чи, верніше, навіть не зовсім гарним результатом. Добре, ну давайте пораду тоді для вас. П'ятірка кубків. Тобто. Угу. Он як. Знаєте, вам кажуть так. Якщо хочете, ну зараз я розумію, що таке відчуття, звичайно, по п'ятірки кубців, воно з одної сторони хочеться їх роздерти, з другої сторони хочеться розплакатися, з іншої сторони, а може таке я й заслугувала, такі, знаєте, як емоційні качелі, які ви влаштовуєте сама собі чи сам собі. Але вам кажуть, що для десятки мечів, ну, нанесення, скажімо, удару навзаєм чи у відповідь, ще час не прийшов. Боюся, що там і без вас розберуться. А от вас штовхають в щось інше. І за допомогою цієї людини. Давайте це інше для вас позитивне чи негативне? Ну, <laughs> сидіть, скажімо, на лавці запасних ви точно не будете, по перевернутій четверки мечів. Щось, ви знаєте, як змусить стрепенутися. А от щодо негативності, ні. Тут перевернути повішене, я б сказала, що єдине негативне, це вам прийдеться з цим працювати, працювати і ще раз працювати. Щось іде для вас не зовсім знайоме. А повішений – це у нас перевернутий маг, людина, яка все вміє, людина, яка все може. Я б сказала так, що зараз вас завдяки цій події вас виб'ють в зовсім іншу площину. І вам буде зовсім не до того, щоб комусь там мститися. А ви будете зайняті зовсім іншими речами. І обидві карти говорять, що спокою поки що не буде. Я не скажу, що це для вас погано, чи для вас це добре. Ні, ну, бачите, таке, не говорить і не да, не да, не ні. Але єдине, що по перевернутому повішеному, це буде для вас незвично. Отут, звісно, прийдеться вам побігати, як білочка на своїй улюбленій іграшці, бігати по колу. Не в тому сенсі, що все одне і те саме, ні, а в тому, що заморюєшся. Ну що ж, одинички, сподіваюсь, ви мене почули, а я переходжу до двієчок. Так, двієчки, ви у мене, знову забулася, бурштин. Бурштин і в ньому скорпіон. Давайте, порада для вас.
<laughs> Зрада. Зрадить власним ідеалам. Зрадить власним, от, що плани, ідеали, що тут? Зараз будемо дивитися. Давайте. Чому повинна зрадить двієчка? Власні плани чи власні ідеали? Не те, не те. А про що це? <laughs> Мороку. Цікаво, от що криється за картою морок, тому що зараз у мене в голові лише одна така думка, але я поки що не хочу її озвучувати. Давайте, що криється за картою морока? Сила в чому? Щоб не бути дівою пентаклів. Чимсь дріб'язковим. Чимсь дріб'язковим. Як не шукати, знаєте, не шукати силу в чомусь дріб'язковому. Вам треба цьому зрадить. Тут я б сказала, що, можливо, йде як зміна програми власної на рівні підсвідомості. Добре, в чому буде складатися чи полягати, в чому буде ця зрада? Цікаво. Діва мечів. Я б сказала, бути гострою, бути непередбачуваною і в той же час холодною. По відношенню до кого? Перевернута карта смерті. До тих, хто не хоче змінюватись чи <clears throat> відходити від вас. Ні, змінюватись. Хто не дає вам, знаєте, як не дає статусу стабільності. Ну, от почалося. А, ну, то, да, то так. А ну, хвилиночку, зараз покажу, що вилетіло. А, хто обманює? П'ятірка мечів. Хто обманює, хто робить підлості. Знаєте, тут така як порада: зрадить власним острахам, зрадить власним невпевненостям. Але я не розумію, чому саме зрадить.
Можливо, змінить якусь свою поведінку, але чому зрадить? Ну, я ще так скажу, що враховуючи, що тут у нас королева Пентаклів, то, можливо, не в сенсі зрадити якомусь чоловіку, <laughs> ні, ну це вже ж занадто буде щодо поради. Але знаєте, як зрадить собі і залишить отой чемодан без ручки, який важко нести і якось жалко кинуть, а раптом ручка виросте. Ручка не виросте. Якщо, скажімо, <clears throat> як до вас попав, ручки не було, то і з вами вона також не виросте. Так. Чому саме зрадить, ну як, чому картою зрада випало це все? То, що для вас це буде таке відчуття, як зрадила себе. Ну, знов-таки, привожу приклад на відносинах. Це самий легкий приклад. Довго там тягли якогось Інокентія, Кеша не змінюється, розуміємо, що все, з мене хватить, Кешу кинули. Тоді, значить, Кеша дзвонить і плаче, що забери мене, соплі, сльози, коліна, пожаліли, забрали. А тут ні, не даремно у нас там випадала королева мечів, я холодна, я нічого не хочу, оставьте меня, Інокентій. <clears throat> І оцю фразу, як ви скажете, у вас потім почнеться: я його зрадила, я його покинула. І тут, до речі, може проходити не тільки, що стосується особистого. Тут може проходити точно так же і робота. Королева Пентаклів – це так само і про роботу. Так само про деякі спілкування, оскільки у нас тут на другий випадала вісімка жезлів. Якісь люди, які вже, якщо чесно, вже ну так достали, що хуже гіркої редьки. Так, на що треба звернути увагу? На який шанс? Угу. На шанси, які вам підсовують. Іншими словами, не робити пентакль із того, ну, хто ним не являється. Якщо, скажімо, вам в руки попався нічний горщик, то не потрібно з нього намагатися зробити щось, ну, я не знаю, там, вазу династії Мінь. У вас це просто не вийде. І мало того, навіть шансу на це не треба давати. Ні собі, ні тому ночному горщику.
Так що уважно, уважно. Тут, знаєте, як іноді чомусь не дуже суттєвому ви придаєте велике значення. А вам кажуть, ні, шанс не завжди такий, як вам здається. І не всі шанси можуть вас наповнити по перевернутій десятки кубків. І не всі шанси є такі по перевернутій зірки, за які треба хвататися обома руками і ногами. Ну що ж, давайте пораду для вас. Чи карту совета. Не сидіть на місці, міняйтесь, вставайте, двигайтесь. Знову таки, карта імператора. Тут ще може говоритися про те, що перестаньте, перестаньте намагатися контролювати все. Іноді треба робити так, як ви ніколи не робили. Не тільки в поведінці, але і в власному житті, в власних думках. Не сидіть, не очікуйте, не ждіть, якщо ви не будете робити, само по собі нічого не зміниться. Ну, двієчки, бажаю щасливо зрадити, але не собі. А змінить те, що вас вже давно пригнічувало. Так, для двієчок на цьому у мене все. Ну, я не можу, все рівно мене не залишає, чому саме зрада. Ну, чому картою зради? З одного боку, воно зрозуміло, як зрадить власним переконанням або власному паттерну поведінки, але можна ж було якусь там чи зміну, чи дорогу перевернути в кінці кінців, а то зрада. Так, трієчки аметістові, що у вас тут? Злидні. Аплодую сидячи, вибачте за сарказм. От як можна трактувати карту злидні? Ну, я так розумію, щось ви тянете на собі занадто важке. Я б сказала, як не власну ношу. Що вас дуже-дуже пригнічує, що вас морально виснажує. Так, добре, що тут у нас, про що тут у нас злидні? Перевернутий маг. Якусь ситуацію потрібно підвісити, на неї не реагувати. Чому? Ну, того, що вона не є конструктивною, вона не є такою, що дасть вам якусь радість, якусь можливість з цим співпрацювати.
Це кармічний урок? Ні. Це ви щось занадто, ну так, звеличуєте для себе? Не зовсім. А про що у нас жрець? <laughs> Цікаве поєднання. Такого я не бачила вже дуже давно. Дивіться, вам тут говорять якусь ситуацію, якихось людей ви не чітко бачите. Яким чином? От вам здається, що потерпати від певних обставин це нормально, це ваш там, я не знаю, ваша карма, ваші там якісь установки, а насправді ні. Абсолютно ні. Так само і з людьми. Можете вважати, що ця людина для вас знакова, от за неї треба вчепитися, не дивлячись на те, що вже самі в стані злиднів, при тому злидні я зазвичай люблю порівнювати із п'ятіркою пентаклів, це повне виснаження. Але все рівно ми те тягнемо, того що ми чогось собі в голову вбили, що це для нас знакова подія. А по карті Морока ні. А-а. То не знакова подія, то не знакова людина. Тут якісь ваші заморочки з бочки. Нащо? Я не розумію. Нащо ви реагуєте на ту луну? Чи на той місяць? На той морок? <laughs> Перевернута зірка. Це щоб щось наблизити до себе? Чи це про мрії? Щось наблизить до себе. Вам здається, що ви щось, ну, якщо, скажімо так, якщо брати знову, що стосується відносин, відносини вже, ну, майже вийшли на ноль, з вас витягують уже все. По п'ятірці пентаклів, це якщо в класичному значенні, ну, це як для мене, трактувати злидні, ви вже як та злидня, у вас нема ні енергії, ні сил, ні часу, можливо, у когось ресурсів. Але вам кажеться, що отак правильно робити, так треба робити.
що ця людина для вас правильна. І вам здається, що ще трошечки, і ви до неї наблизитесь, ще трошечки, і ви з нею якось, ну, сконтактуєте. Але двойка мечів говорить, що ні, у вас занадто різні погляди, ви дуже різні. Так може бути і з обставинами. Наприклад, розумієте, що на якійсь роботі, ну все, нема нічого, ніякого здобутку, ніякого прибутку, одні тільки видатки чи розходи. Але продовжуєте тягнути. Тому що вам здається, що от ви повинні пройти це, я не знаю, там покарання, чи виснаження, чи назвіть це як хочете. Тому що за це ви потім в результаті або вам обіцяють, що ти зараз зробиш те, зробиш все, і я тобі там заплачу певну суму грошей. Хоча ви розумієте, що скільки б ви не вкладали, що б ви не робили, по перевернутій зірці ви то не наблизите. Ви бачите всю ситуацію з різних сторін. Ну, це що стосується другої людини. Так, добре. Ну, злиднів ми вже побачили. Що необхідно зробити з цими злиднями? Побачить їх темну сторону. Побачить їх темну сторону. І не йти з ним в парі. Ну, це не тільки що стосується відносин, але я ж говорила, так само, як роботи. Не тягнуть собі на шию те, що не треба. Недаремно вам кажуть, що ви зараз як злидня. Ви тягнете якусь ношу, яка вам нахрен не потрібна. А ви щось її тягнете. Ну, подобається вам, мабуть, погратися в мазохізм. У кожного всяко буває. Добре. Давайте так. Чи є тут якесь підводне каміння, про яке б варто було попередити? Так чи ні? Немає. Окрім ваших думок, які ви собі накручуєте, і ваших страхів, більше нічого там такого немає. Ну, давайте тоді на що варто звернути свою увагу. Давайте, на що варто звернути свою увагу. Четвірка кубків. Знаєте, як привести себе в баланс. От цю карту саме зараз я хочу прочитати, як привести себе в баланс. Посидіти, подумати. Навіть я б сказала так, що дещо так Полінуватися, не проявлятися, не активничати, о, господи, не можу сказати це слово, взагалі-то не бути активною, або активним. І от саме тоді отой морок почне проявлятися. Як тільки, ну знов-таки, саме простий приклад, беремо на відносинах, як тільки ви займете позицію лінування, я полінуюсь, ну буде він до мене писати, чи там, чи вона, чи не буде, подивлюся. От тоді почнуть відкриватися оці всі ваші потаємні заховані страхи і те, що, скажімо, ви намагаєтесь не помічати. Ну що ж, трієчки, бажаю вам вдачі, вийти собі спокійно з цього ярма, скинути його, не тягнути і надалі бажано в нього не влазити. Ну а на цьому в мене для вас все. Всім дякую за перегляд і до нових відео. Пока-пока.